Добрий день, дорогі любителі нового світу. Відайте, друзі, сьогодні ми поговоримо про пророцтво великого чотирьохтисячолітнього дня, Великого дня світу і світла. Згідно пророцтв найбільших пророків світу Мішеля Нострадамуса Франції, Бхрігу Ріші Індії та інших, у цьому році закінчується космічний період буття суспільств планети Земля і сонячної галактики загалом. Що ж відбудеться насправді? Скажемо метафорично. Звиток сувою минулого чотиритисячолітнього або чотиритисячолітнього чорного циклу людства під назвою Калі-Юга повністю згортається. Це стається на грані закінчення 2025 і початку 2026 років. Говорячи мовою символічного поля, все, що твориться на планеті Земля цього циклу, можна порівняти з гігантським яйцем, тобто з фізикою, матерією, матеріалізмом і неінтелігентною, м'яко кажучи, владою грошей та золота. Але такий хід еволюції людства, суспільного, переважно інертно байдужого, колективного і індивідуального трибу життя, не цікавий для Творця. Це стає вже не смішно навіть для свідомих людей сучасності. Грань 2005-2006 років явить світу абсолютно новий алгоритм подій і несподіваний для всіх сценарій розвитку нового витку світу і еволюції вселюдства планети Земля. Земля яйце нарешті не витримає і лусне. Погляньте на цунамі і виверження вулканів світу, що проснулися. Приходить їхній час. І у верхніх полях свідомості і видимої панорами світу раптом з'явиться абсолютно небачений ніким світ.
Яйце явить все людству ні на що не подібне, образно кажучи, задіє колесо глобальних змін, схоже на друге народження. Зсередини яйця матеріального світу нарешті на вольну волю вилетить крилата птаха, дух нового світу, нового роду, нової свідомості, нової ідеології, нового буття. Повернення назад до життя, як було, вже не буде. Ніколи і ніколи. Навіть апріорі. І цей новий світ зовсім не буде схожим на попередній. Точніше кажучи, він буде не протилежним, не паралельним, не дуалістичним, яким він був до цього. Це як ніби наше історичне минуло було великою ніччю в 4000 літ. А наступних 4000 літ постануть насичені тисячами сонць і стануть великим 4000-літнім днем світла, колом світла істини. І так буде, бо ця нова програма засіяна золотими зернами і вписана словом в наші гени, в нашу свідомість, в наше коло буття, оживотворена самим Творцем. А поки що спостерігаємо за новими несподіваними змінами і трансформаціями світу. Дякую за увагу.